Рани війни дев'ятирічному Сергію, який постраждав від вибуху снаряду у селищі Володарське, провели складну операцію на нозі. Завдяки допомозі лікарів Охматдиту у хлопчика є надія нормально ходити. Наша знімальна група відвідала у лікарні Сергія та його одинадцятирічного брата, який теж постраждав від вибуху. Як почуваються діти? Дивіться далі.
Аппарат внешней фиксации. Четыре стержня кости на планку выставлены.
Дев'ятирічний Сергій відходить після складної операції. Тепер у нього є надія встати на ноги.
Сейчас нормально все. Уже ничего не болит, не... все нормально.
Після трагедії у селищі Володарське під Маріуполем минув майже місяць. Тоді на бойовому снаряді підірвалися четверо хлопців. Найменший загинув на місці. Решти трьом лікарі діагностували тяжкі поранення. У Запоріжжі досі у край важкому стані перебуває одинадцятирічний Микола. Йому ампутували дві ноги і руку. Хлопець також втратив ліве око. Дев'ятирічний Сергій та одинадцятирічний Сашко Курбонови зараз перебувають у дитячій лікарні «Охматдит».
У Сережи более сложная ситуация, так как у него сочетанное поражение, ранение глаза, к сожалению, с утратой на данный момент функции. Кроме того, это тотальное поражение, так как он э, получил э, взрыв, по сути дела, в упор с ожогами передней поверхности туловища и, в частности, конечностей.
Утім, найстрашніше позаду, стверджує мати хлопців. Тетяна на все життя запам'ятала страшні сни Сергія.
Сквозь сон просыпался, кричал, что-то ему казалось, что взрыв как волной его откидывало. Во-первых, что ему кошмары снились, то что-то провода загорались, то что-то сыпалось ему на голову, то печет, то что-то жжет. Сейчас уже спокойно таких нету.
Поранених у Володарському взяв під опіку гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Усіх забезпечили медикаментами. Сергію за підтримки штабу встановили апарат зовнішньої фіксації.
Наложение аппарата внешней фиксации костей для того, чтобы хорошо фиксировать линию перелома, предотвратить развитие ложного сустава, ну и лечение ран. Прогнозы, конечно, это сохранение конечности. Я думаю, что ребенок должен ходить.
Брат Сергія, одинадцятирічний Сашко, вже пересувається лікарняним коридором у інвалідному візку. Він знайшов нових друзів, але з лікарні його поки що не виписують.
Штаб Ріната Ахметова продовжує супроводжувати цих діток і в разі необхідності підключиться та закупить все необхідне для проведення стаціонарного лікування та, можливо, якщо буде така потреба, операцій.
Сергій поки що з ліжка не підводиться. Хлопець мріє про те, щоб швидше почати ходити.
Я хочу уже на костылях ходить. А то не выпускают.
Лікарі кажуть, що до цілковитого одужання Сергія може минути від двох до шести місяців. Тетяна Блінова, Андрій Шишлов, События, канал «Україна».